Вітаю тебе, нащадку мій. Я, Володимир князь Київський, якого прозвали Великим, а після моєї хрещенської справи ще й святим. Та моє життя було не з легких. Я був не завжди праведником, але через випробування, кров, перемоги й помилки я прийшов до віри і відкрив світло Христове для моєї землі, Русі. Я, син князя Святослава Хороброго, того, що мечем творив славу Русі, і служниці Малуші, що була родом з древлян, дочка ключниці княгині Ольги. Моє дитинство пройшло в землі Новгородській, під опікою мудрого дядька Добрині. Вже тоді моє серце кликала влада, честь і дія. Брати мої Ярополк і Олег сперечались за трон, і я також не стояв осторонь. Я повернувся до Києва з варязькою дружиною, здобув місто, а згодом і всю Русь. Але перемога була залита кров'ю братів. Це найбільший гріх мого життя, гріх, який не давав мені спокою. Я був жорстоким язичником, мав багато жінок, історики пишуть про близько вісімсот наложниць і понад сім офіційних дружин. У мене було не менше дванадцяти дітей, серед яких Ярослав Мудрий, Борис, Гліб, Мстислав. Я будував капища, приносив жертви і поклонявся Перуну, але душа моя була неспокійна. В мені зріла зміна, я шукав істину. Я зустрічався з представниками ісламу, іудаїзму, католицизму, але коли прийшли візантійці, розповіли про Христа, і я почув про велич Царгороду та красу віри грецької. Серце моє здригнулось. Я прийняв хрещення у дев'ятсот вісімдесят восьмому році в Херсонесі, Корсуні, і сам став новою людиною. Я охрестив народ, бо побачив, що лише віра Христова змінює душу. Не страхом, а любов'ю, не кривавими жертвами, а жертовністю серця. Я сам знищив капища, де ще недавно молився, і велів хрестити народ у Дніпрі.
Маловідомий.
Але достовірний факт про те, що моє хрещення сталося після того, як я осліп, і лише після прийняття віри прозрів, фізично і духовно.
Я створив першу систему соціального захисту в Київській Русі, давав милостиню, годував бідних, дбав про сиріт і вдів. Моєю дружиною після хрещення стала Анна, сестра імператора Візантії, що було нечуваним дипломатичним успіхом. Шлюб із візантійською принцесою – рівень державника Європи. Я наказав збудувати перші храми, серед яких була Десятинна церква, перший кам'яний храм на Русі. Це був початок нової епохи. Я поклав початок християнській державності. Я зробив вибір, що змінив долю мільйонів. Мене назвали Хрестителем Русі, і не за титул, а за діло. Я Володимир. Я не був святим від народження, але став ним завдяки покаянню, боротьбі і любові до мого народу. І нині, коли ти чуєш моє ім'я, згадай, кожна душа може змінити шлях. І від крові перейти до світла, вибір завжди є.